Ось такий вигляд мають кабінки для голосування. На годиннику 8:20, а їх лише розпочинають збирати. Коли ж розпочнеться сама процедура, невідомо.
Право ви маєте, але можливості ви не маєте в зв'язку з тим, що в нас не встановлені кабінки ще.
Не встановили, не встигли. Мені пояснюють найближчим часом, ось бачите, почали. Вибачте.
Скажіть, будь ласка, ви будете чекати?
Чекати я, звичайно, не буду.
І це означає, що ви сьогодні не проголосуєте?
Звичайно, ні.
Така ж ситуація на дільниці за адресою Зеленко 4. Там виборців навіть не пускають у приміщення.
Это очень интересное место. По одной простой причине, что люди пришли голосовать вовремя. А нету никакого права закрывать участок.
И никто не знает, никто не дает ответа, в какое время и будут ли вообще кабинки.
А вы с областной, да?
Да. Оце тут будемо голосувати.
Сьогодні на запитання, коли будуть кабінки, яку ви почули?
Уже развозят, сказали. Развозят. Уже два развозят, ждите. Все.
Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.